Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, давайте поговоримо про те, що в мене в'язалось, що зв'язалось і над чим я працюю а, цей тиждень. Отже, давайте розпочнемо з того, що вже лежить у кадрі. І це така кофтинка, джемперок із ось таким красивим ніжним комірцем. На цей виріб я знімаю М К, майстер-клас, так? І ось я вже вив'язала повністю реглан. Зараз я вже буду переходити на азіатський росток, і, звичайно, потрібно буде це знімати на камеру, тому е, поки що відклала цей процес. І ось зараз, після того, як відзніму для вас цей в'язальний епізод, якраз таки і продовжу знімати майстер-клас. В'яжу я цей процес із ось такої пряжі, це Ангора тридцять від Avanti Yarn. Тут триста п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Я в'яжу в дві ниточки. І ось цей колір, це неймовірний просто колір, такий ейч сто двадцять три. Це не такий, знаєте, рожевий ляльковий, як ось цей, <laughs> наприклад, так? Ось цей це такий ніжно-рожевий, а ось цей він такий, як рожева пудра. Делікатніше, як на мене. Отже, основний колір кофтинки буде саме таким кольором. Ось цей сам комірчик поворотними рядами я в'язала на спицях три з половиною, а вже основне полотно я в'яжу на спицях чотири. І е, знімаю я майстер-клас. Ось цей комірчик я в'язала не на камеру, а ось цей вже в'язала на камеру, показувала, як його пров'язувати. І хочу вам показати, наскільки відрізняється полотно. Ось, дивіться. Я думаю, що помітно, <laughs> що ось цей білий, він набагато акуратніше виглядає, так? І в чому секрет? Ну, по-перше, те, що ти собі спокійно в'яжеш, а не на камеру, бо на камеру <laughs> якось завжди не так красиво все виходить. Це по-перше. І по-друге, тут я в'язала лицеві ряди спицею три з половиною, а виворотні ряди я в'язала спицею номер три. Таким чином мені вдається зменшити ось цю рядність. Я думаю, вам помітна різниця. Тому в кого також є проблеми в поворотному в'язанні із рядністю, спробуйте взяти на виворотні ряди спицю на пів розміру меншу.
Ось, <laughs> цей комірчик я зв'язала для майстер-класу, але тепер мені якось його так шкода розпускати. <laughs> Я думаю, можливо, щось також буде, не знаю. Бо також такий комірчик гарненький. Побачимо, <laughs> можливо, щось із цього також буде. Трішки пізніше спочатку вже треба доробити ось це. І тоді, і тоді буде видно. Але загалом дуже приємний такий процес, в'яжеться приємно. Єдине, що так, так як ведеться відеозйомка, а не завжди вдома тихо <laughs> і спокійно. Чомусь цей тиждень всі просто по колу перехворіли. Тож бережіть себе, бо, скоріш за все, ходить якийсь вірус, бо, не знаю, дуже багато наших знайомих також перехворіли. Тож бережіть себе. Отже, це був такий перший процес. Далі, другий процес, і це процес, особисто від якого я зараз <laughs> найбільше отримую задоволення, це ось такий білий джемпер. Дивіться, тут я вже пров'язала е, рапорт повністю, так, у висоту, і тепер уже можна побачити, як же буде виглядати е, цей візерунок. Ось такі ромби викладаються. Мені дуже подобається. Я вам перед зйомкою його е, трішечки пройшлася паром, щоб візерунок розрівнявся і було краще видно. І я думаю, вам уже гарно його видно. Мені дуже подобається те, що виходить. Тому що, знаєте, ось ці ромби класичні, я, можливо, якесь фото вам додам. Чому я їх не хотіла використовувати? Бо вони такі дуже об'ємні і дуже випуклі, так?
Ну, такі вони.
А в даному випадку ось ці ромбики, вони не так сильно, не такі сильно випуклі. Вони, мені здається, мають, ну так я собі думаю, що вони не будуть додавати якихось додаткових е- сантиметрів, <laughs> які нам не потрібні, так? І ось дивіться, як воно з вивороту виглядає. Тобто пряжа не буде так сильно їстися, як, наприклад, при тих самих аранах, так? А виглядає дуже симпатично. Нагадую, що це візерунок називається «Шотландська дрібна клітинка», здається, так? Від Нори Гон. В мене є ця книга в електронному варіанті, тому ось <laughs> знайшла цей візерунок і використала його.
Дуже сильно мені подобається. І <laughs> це, я ж кажу, це мій найулюбленіший процес зараз, тому що, ну, по-перше, він світлий, його приємно в'язати, пряжа сама тактильно, дуже приємна. Це пряжа Lana Gatto напівмеринос. Я в'яжу в два складення, бо тут, здається, сімсот метрів. Не, не дуже добре пам'ятаю, ну, щось таке. Тому я в'яжу у два складення на спицях чотири. І спиці тут також моя любов, я вже багато <laughs> разів вам про них розповідала. Це джинджери. Єдине, що треба докупити до них ще довший тросик. Тому дуже я задоволена ним, і я би вам, чесно сказати, я би його в'язала і в'язала, але все ж таки тут візерунок, і без схеми я його не можу в'язати. Тобто я <laughs> його не запам'ятовую, я не можу його запам'ятати. І мені потрібно, щоб була схема перед очима. А так як потрібна схема, то потрібно бути уважним. <laughs> І не завжди є можливість так бути уважним. <laughs> Іноді, знаєте, треба такий процес механічний, якась лицева в'язка, щоб собі просто в'язати. І от якраз таки, так як мені потрібен був такий процес, то я дістала кардиганчик. Так, ось, я дістала кардиганчик, який я в'яжу для Аліси. Хто зі мною давно бачив, що я такий кардиганчик уже в'язала для своєї меншої донечки. І фішка цього кардиганчику буде в тому, що з одного буде, з одного боку буде карманчик, з якого буде цвісти букет квітів. Ось, я вам, можливо, також фото, якщо знайду, вставлю з Латкиного такого ж кардигана. Ось тут якраз оцей процес, коли ти можеш в'язати, але не можеш бути якоюсь суперуважною. Ну, це загалом тоді, коли вже дітки мої повертаються з садочків і школи, і дом, вдома досить таки гамірно. Я не можу бути там супер якоюсь уважною, тому ось так просто в'яжеш собі лицеву і виворотну, <laughs> і просуваєш процес. Я вже дов'язала тут також регланну лінію, вже відзняла рукава на додаткову ниточку і вив'язала. Тут також у мене буде азіатський росточок. В'яжу я його із Gazzal Baby Wool, одна ниточка, і дві ниточки ось такого стовідсоткового мериносу. Такий виходить в мене меланжевий малюночок. Ось так. Це я ось тут собі, бачите, ставила маркер, <laughs> щоб подивитися, скільки я пров'яжу. Ну, насправді, в мене десь ось тут було в'язання, тобто ось стільки я пров'язала.
Ось так. Тобто ось такий процес <laughs> домашній я собі дістала і буду потихеньку в'язати, бо насправді весна не за горами. Далі я вам ще покажу на екрані декілька фото котиків-захисників, які вже відправилися також до нових власників. Ось. І розпочала я нове замовлення. Це буде ведмедик, ось він поки що в такому вигляді. Готова голова, вушка і мордочка. Це буде ведмедик у шубці. Також фото вам вставлю, і до нього також буде ще брязкальце. Це в мене замовили мої <laughs> знайомі. І е, від себе я їм подарую ось таку шапочку. Я вам показувала, тобто буде такий е, <laughs> ведмежий набірчик. Ось так. Так, вони про це не знають, вони мої відео не дивляться, <laughs> тому не будуть знати, що їх чекає ще й приємний сюрприз до замовлення. Ось такий ведмедик в'яжеться. Далі покажу вам е, новий процес. Я таки не втрималася і розпочала шапочку. Розповім вам, я думаю, що <laughs> знайдуться такі, які скажуть, боже, стільки розпочатих процесів, і замість того, щоб закінчувати, ти розпочинаєш щось нове. Але, наприклад, кофтинка дитяча, так, із комірчиком, я не можу її постійно в'язати, тому що там треба знімати відео. Ось цей білий мій, так, джемпер, він, як я вам казала, потребує уважності, тому я його в'яжу перед сном, коли вже дітки мої <laughs> повлягалися спадки. Далі, замовлення свої. Замовлення свої я також не можу в'язати завжди, я в'яжу в основному їх зранку, так, там до обіда, тому що, ну, коли також мені не заважають, коли я можу спокійно сісти і в'язати, тому що тут, тому що тут треба бути також уважним, зосередженим, щоб все було красиво. Ось. А треба ще такий процес, який можна з собою кинути <laughs> і, і взяти із собою. Так от, кардиганчик, який я вам показувала тільки що, він уже достатньо великий і його не супер зручно брати із собою. Тому я вам розповідала, що хочу собі нову шапочку. Я замовила собі ось такий меринос. Це меринос, сто відсотків меринос від Harmony. І якщо вірити, <laughs> то це саме та ниточка, яку використовують для Lana Gatto Super Soft. Ось. І, в принципі, я вам скажу, що ну, дійсно дуже схоже. Мені навіть здається, що це ще м'якше, не знаю. Ось, тому е, колір це зелене яблуко. Хто любить зелені відтінки, то це просто супер класний. Він такий е, яскраво зелений, як молода трава. <laughs> Дуже гарний. І в'яжу я собі резиночкою два на два саму звичайну шапочку. Але що тут <laughs> незвичайного? А незвичайне тут спиці. Так, зараз ми, дивіться. Ось це мікрон два сімдесят п'ять. Е, так, і я вам маю сказати, що перед самою зйомкою я помітила, <laughs> що ці спиці написано з'ємні. Так, де наша упаковка? Ось наша упаковка. Е, <laughs> з'ємні кругові спиці. Е, я пробувала їх розкрутити, мені це не вдалося, тому я пішла на сайти шукати, <laughs> що як робити. І, е, значить, я знайшла інформацію, що вони розкручуються ось тут, бачите? Але зробити це досить таки важко. Це можна зробити тільки за допомогою ем, прорезинених чи перчаток, чи якоїсь ем, ну, такої штучки спеціальної. Я таку бачила, я таку бачила, здається, в наборах ChiaoGoo. Ось, і що я ще прочитала, що, <laughs> що виробник насправді не радить туди-сюди їх відкручувати, тому що різьба потім портиться і потім вони будуть розкручуватися в процесі в'язання. Зараз вони не розкручуються від слова зовсім, бо навіть коли я докладала таку силу, то вони не розкрутилися, <laughs> тому з цим проблем точно не буде. І м- я тут трішечки ними пов'язала, можу вам сказати якусь таку свою першу думку, перше враження. Отже, дивіться, покриття самої спиці мені сподобалося. Спочатку воно було таке трішки шероховате, але, в принципі, на самій упаковочці написано в інструкції, що перед використанням треба їх сухою тканинкою протерти, і все буде добре. Я так і зробила, і справді вони відразу стали гладенькими, блискучими, приємними. Тут дуже гострі кінчики, прямо дуже гострі. Ось, дивіться. Ну, вони дуже гострі. Я собі навіть пальчики ними колю. Вони дуже симпатично виглядають, вони такі важкенькі. Я так розумію, що всередині вони не пусті. Можливо, пусті, але просто сам сплав такий е, е, важкенький, так?
І в'язати ними зручно, ось цими кінчиками підхоплювати ниточки, по ним сковзить в'язання гарно, але <laughs> є і мінус, на жаль. На жаль, мінус у переході спиці на ліску. До речі, дивіться, вона прокручується. Ось. Прокручується досить таки легко. <laughs> Ходить спиця. В мене, до речі, вперше такі спиці. Ну, тут досить таки короткий тросик, тому в мене немає проблем, що він якось там скручується. Але, мабуть, при довгій лісці це допомагає їй не закручуватись. Але переход досить таки поганий, і він чіпляє, ось бачите, можливо, вона навіть чути. Він чіпляє, він чіпляє ниточку, і це факт неприємний. В даному випадку, так як ось ця ниточка в мене, вона не супер ворсиста, то, ну, це не доставляє мені якогось супер дискомфорту, але все ж це неприємний мінус, я би так сказала. Подивилася я ціну на них, вони коштують десь двісті п'ятдесят гривень, ну, на тих сайтах, де я це знайшла. двісті п'ятдесят гривень, і мені здається, що все ж таки <laughs> за цю ціну хотілося, щоб перехід був кращий. Тож, тому що, ну, здається, Knit Pro Mindful вартує там на гривень п'ятдесят дорожче. Але, наскільки я чую по відгукам від дівчат, там немає такого переходу. Тому хотілося б, щоб виправили це наші виробники, тому що спиці українські, виробляються в Україні. Дуже б хотілося, щоб Україна виготовила суперякісний такий продукт, який би зайшов на світовий ринок і був таким так конкурентом для інших виробників. Ось. Але я, до речі, так як я ходила, шукала інформацію про них, я знайшла інформацію, що ось ця рожева лісочка, чи можливо це не ця рожева лісочка, я не знаю. Ну, кажуть, що ось ця рожева лісочка, що її замінили на прозору. І, здається, в прозорої немає такої проблеми, що вона не чіпляє. Тому е- потрібно дивитися і пробувати ще з прозорою. Бо загалом спиці класні, приємні, в'яжуть гарно. Ось такий вам відгук на ці спиці. Так, і ще, що я вам покажу, вже останнє.
Це приємність. <laughs> По-перше, ви в кадрі могли побачити ось цю свічечку. А ще я маю ось таку пасму. Неймовірно такого рожевого кольору. Ось такі тут переходи. Дуже красиво. Я думаю, ви вже прочитали від кого. Від Галиночки нашої. В неї є своя інстаграм-сторіночка. О, ось вона так. І вона відкрила ще одну сторінку, до речі, додатково, щоб не плутатися. Отже, замовляла я проектні торбиночки і пряжу, ось такі пасма, на подарунок. Ну і Галинка, звичайно, <laughs> не могла мені просто прислати те, що я замовила, вона вирішила ще й мене порадувати. І прислала ось таку неймовірно рожеву пасму. Це мериносова вовна вісімдесят відсотків і двадцять відсотків нейлон, чотириста двадцять метрів на сто грам. І вона дуже приємна, тактильно, вона м'якесенька, дуже приємна. І я думаю, що з цього буде на наступний рік або якийсь шарф, або шапка. <laughs> Я ще точно не знаю, але якийсь буде аксесуар. Обов'язково, бо ну, дуже красиві такі кольори. І переходи дуже красиві. І пахне це дуже гарно. <laughs> Так, треба, щоб Галиночка здала нам пароль, чим вона обробляє свої пасма, що вони так приємно пахнуть. І ось така свічечка, яка пахне грушею. Оце взагалі. Тут ще був ось такий сукулент, він доїхав і він живий. <laughs> Бо Галиночка дуже переймалася, чи з ним все добре. З ним все добре, трішечки підсипала йому землю, і все добре. Це така рослина для таких, як я, які <laughs> не дуже гарно вміють за ними дбати, а за сукулентом не треба багато якось з ним проводити роботи, тому дуже-дуже дякую. Так, ну що ж, я вам, здається, все показала, все розказала. Тож, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не хворійте і всього вам самого доброго і самого хорошого. До нових відео, бувайте!
Можна сюди?
Не можна.
Не можу.
Не можна.
Чому не можу?
А наш?
Тому я можу.